5 хвилин про Україну. Щопонеділка о 19:25 на хвилях Радіо Регіна слухайте українське мовлення. Огляд найважливіших подій в Україні та навколо неї. Доброго вечора. Вас вітає Alla Snihur. Сьогодні пропонуємо вашій увазі розмову зі Зденькою Цайсовою, керівницею проекту Чеського міністерства праці і соціальних справ «Вибір кваліфікованих іноземних працівників». Розв'язанню проблем, які виникають у зв'язку з працевлаштуванням українців на теренах Чеської Республіки, слугував семінар для урядових установ та неурядових організацій України в рамках чеського пілотного проекту, що відбувся в Ужгороді на кінці серпня. Пані Zaisova розповіла детальніше про цю подію.
Це був семінар, який організувало Чеське Міністерство праці та соціальних відносин в співпраці з Міжнародною організацією з питань міграції про легальне працевлаштування у Чехії. І ми його робили прямо на Закарпатській Україні, щоб там пояснити чітко людям, як правильно себе працевлаштувати в Чехії. Головне, щоб це було легально.
Закарпатський семінар був другим на території України. Zdenka Zaisova нагадує.
Прошлого року ми робили також подобний семінар у Києві, а на Тернополщині. Там приїжджають експерти з Чеської Республіки і надають там надійну інформацію про всі легальні шляхи міграції. Також ми там розмовляли про небезпеки нелегальної міграції і клієнтської системи.
Як саме проходив цьогорічний семінар?
Це було в Ужгороді, але потім ще була пряма трансляція на регіональних телевізіях М-студія Мукачівське та телебачення Тиса Ужгородське. Там дзвонили люди, прямо з нами спілкувалися і задавали питання, що їх цікавить.
А що найбільше цікавило українців?
Наприклад, як знайти роботу, <laughs> це саме головне. То ми їм там говорили, що Мінпраці побудувало таку спеціальну веб-аплікацію інтернет-сторінки праці про цизинця CZ, де вільні вакансії від чеських роботодавців. Просто там надійна інформація, вони перекладаються автоматично на українську мову. У кого є вдома інтернет, не треба шукати з ніяким клієнтом роботи сюди у Чехії, но сам там зайди на інтернет і подивися, які там вакансії пропонують. Міністерство праці проводить інформаційну кампанію в рамках пілотного проєкту «Вибір кваліфікованих іноземних працівників» не тільки в Чехії, але також на Україні. І в рамках цієї кампанії там є безкоштовна телефонна лінія, де вони також можуть задавати свої питання, ми їм роздаємо листівки, якісь то брошюри.
Отож, безкоштовна телефонна лінія в Україні 8 80 050 55 010. У Чехії можете звертатися безпосередньо на адміністраційний відділ Міністерства праці Прага, вулиця Вишеградська, 43, телефон 224 914 620 або 224 914 621, на кінці також 623 чи 629. Zdenka Zaisova додає.
Взагалі інформацію про пілотний проєкт Чеського Мінпраці «Вибір кваліфікованих іноземних працівників» ви знайдете на інтернет-сторінках www.imigrace.cz.org. І там вся інформація не тільки про цей проєкт, але також про його учасників, успішних, які вже у Чехії отримали постійне місце проживання у скороченому терміні, і це на чотирьох мовах: чеською, англійською, російською і також українською.
Цілком у проєкті Міністерства праці і соціальних справ на сьогодні є 828 учасників, більше ніж 200 учасників з України. У проєкті таким чином є найбільше громадян України. Їхня кількість найбільше зростає, каже Zdenka Zaisova. Проєкт Чеського міністерства праці постійно вдосконалюється. Пані Zaisova ознайомила нас з його новинкою, яка діє від травня на основі постанови чеської влади.
Цього року ми завели нову категорію, бо стандартна категорія пілотного проєкту, там можуть учасники, а їх ближайша сім'я отримати постійне місце проживання у скороченому терміні 2,5 роки. Нова категорія для висококваліфікованих працівників, і вони отримають ПМЖ вже після 1,5 років. Це скорочення, на мою думку, дуже велике, але вони повинні мати університет, закінчений вищу освіту, і потім робити по фаху.
Ви слухали розмову зі Зденькою Цайсовою про проект Чеського міністерства праці й соціальних справ «Вибір кваліфікованих іноземних працівників». На все добре!